Так, вечір добрий. Значить, ловіть лайфхак. Хто періодично займається деякими зварювальними роботами, да, непрофесійно, скажімо так, от як я, є періодично необхідність розігнати електрод. Да? І от я зажимаю деталь в лещата і розганяю той електрод об ті ж лещата. Як наслідок, отакі обалабухи, негарно, не естетично. Його потім довго треба дерти, шкрябати, а всі як тако багато, фіг відріжеш, коротше, шліфувати, шліфувати і шліфувати. Значить, дивіться, що придумав. В металоломі шматки полос. Абсолютно немає різниці яких. Чого на цих лещатах, бо зараз я в основному працюю на них. Просто на дві прихватки. Одну, другу. Розігнав собі, нарізало там балабуху, не балабуху. Відрізав нафіг і викинув. І в тебе чисті лещата, нову наварив і все. Так що користуйтесь.